Добрий раночок. Дістала я з морозилки вчора вечором своє салко. Воно так порізане було в пакетах. Але так як світло відключають, а тут біля нього, бачите, потрошки є м'яска, і воно мені розморожується. І розморожується, і, бачите, червоніє сало. От, а я цього не хочу. У мене є дуже цікавий рецепт. Я його закрию в баночки. Я вам потім покажу, зроблю відео, як буду робити. От. Отаке у мене салко. Так непогано виглядить, бачите. Кажу, що воно і не грубе, і не тонке, якраз таке середнє. Але шкода, що, ну, морозилка, нема довіри, не то що морозилці, а і вчора трошки виключали світло. То думаю, я лучше його перероблю і буду спокійна, знаєте. Вчора зробила трошки колбаси, сьогодні трошки сала, ще потім.